Де всі селяни? Я вже півгодини їх шукаю. Можливо, вони у своїх будинках, хоча ні, тут також немає. Ей, ей, селяни, аго, ви взагалі де? Та що ж таке, можливо, в магазин пішли, постривайте, ну, друзі, а це що таке? Дуже дивна якась конструкція, хоча я зрозумів, це двері. Подібних дверей, якщо чесно, до цього я не бачив, ви тільки но подивіться на те, як вони виглядають. А якщо селяни там, всередині цих дверей? Це можна перевірити тільки тоді, коли ми туди зайдемо, тому відкриваємо двері і ходімо. Вони мають доволі незвичайну форму, ось так мені треба йти. Тут в нас доволі вузенько, тому спокійно, спокійно проходимо і просто йдемо далі. Якісь нескінченні двері, якщо чесно. Ей, хвилинку, мене кудись телепортувало. Ні, ні, фух, добре, що я впав у воду, і це що таке? Я такі сокири в перший раз бачу.
О, кавун, допоможи мені звідси вибратися, я застряг.
Селяна, ти взагалі де? Я бачу тільки ці сокири, а також якісь пилки там попереду. Слухайте, ну якщо виходу тут немає, напевно, він там. Тому що дорога веде тільки в один шлях, і давайте спробуємо пройти скрізь ці сокири. Пішов, пішов, кавуне. Фух-фух-фух, друзі, ви це тільки що бачили. Ледве не попав під неї. Давай, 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 кавунчику, друзі. Ледве, ледве не потрапив під неї. І давайте ось так. Фух, якщо чесно, я думав, це буде набагато, набагато легше. О, я бачу селян, ось він там.
Ну нарешті ти мене помітив, ми з хлопцями заблукали, вони там попереду.
Та почекайте, мені б до тебе ще дійти якось. Тут пил, я не знаю, як ви їх тут проходили, хлопці.
Не з першої спроби, звичайно, але пройшли.
Щось мені здається, тут доведеться багато-багато стрибати. І поїхали, поїхали, друзі. Ось таким чином стрибаємо і намагаємося пройти далі. Тому що пил, як ви бачите, тут доволі багато. Слухайте, здається, виходить, це вже третя пила і залишилися ще дві. Давай, давай, кавуне. Так, все нормально, все нормально, здається, встигаємо. Давай, ще трохи, ще трохи, ще трохи. Головне, головне не попасти. Фух, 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 готово. О, селян, нарешті я тебе нормально можу побачити.
Тільки, кавун, будь обережним і не поспішай.
Та знаю, я знаю, буду намагатися, тут знову якісь пили, ми їх ось так обходимо. Давай, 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 фух, селян, ну що, ти бачив, як я тільки що швидко пройшов? Давай, тут трохи ще треба.
Ти думаєш, чого я тут один стою?
А чого ти тут один стоїш?
Тому що мені страшно вже йти, візьми мене на руки.
Селян, ну ти ж не мала дитина, ходімо вже.
Або так, або буду стояти тут.
Але ж вихід десь там, ну добре, добре, йди сюди до мене. Як малу дитину буду тебе вести, тобі не соромно.
Мені страшно, а про сором я не думаю.
Так, ну добре, добре, зараз треба трохи швидше, як ви бачите, друзі, я трохи повільний зараз. Через те, що тримаю в руках селяна, так, пилки, проходьте, проходьте, проходьте. Ще сюди, фух, і здається, готово, далі ти йдеш сам.
Ну добре, добре, все одно мені було незручно.
А ти думаєш, мені було сильно зручно, як це проходити?
Цього я і боявся, навіть ти не знаєш, як це проходити.
Постривай, постривай, здається, знаю, просто йди зараз за мною. Ми ось таким чином проходимо. Так, тут можемо трохи залишитися на місці. Подивіться, друзі, наскільки близько до мене знаходяться ці пилки. Так, давай, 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 встигаємо, встигаємо. Ось так, за нею просто треба йти, селян. І тоді все буде нормально, бачиш, ще трохи. Просто тут треба бути максимально швидким, тому тут би я на руки тебе точно не взяв, тому що нас би просто скинуло туди вниз.
Обережно, обережно, ти що, стріли не бачиш?
Бачу, бачу, але вони не долітають, здається, до нас. Але якщо ближче підійти, вже будуть долітати.
Слухай, я бачу, куди треба, ось туди, вперед, ходімо.
А тут легко, ми просто можемо ось таким чином обійти всі ці стріли. Бачите, друзі, як вони стріляють? Їх тут одразу багато, цілих 12 вилітає кожні декілька секунд. Тому йдемо далі. Ой, а тут через них вже треба проходити.
Хто тут? Хто тут? Кавун, це ти?
Ще один, здається, там попереду. Так, це я. Скоро я до тебе дійду. Так, треба проходити ці стріли. Так, давай ще раз, давай ще раз. Ось таким чином готово. І я вже бачу наступного селяна, ось там. Але спочатку знову треба пройти ці стріли дуже навіть добре, тому що 4 стріли одразу, якщо в мене потрапить, буде доволі боляче. Так, все, давай, ходімо там трохи.
Не можу, мені страшно. Кавун, візьми його на руки, як брав мене, а потім він вже сам буде проходити.
Та ну що ж таке, ну добре. Так, головне зараз селяна не підставляти. Так, стріли вилітають, можемо сюди обережненько пройти, друзі. Мені вже самому страшно йти з селяном. Так, то так, обережно, обережно, пройшов, встиг.
Ай, стріла попала в мене, ти що, використовуєш мене як щит?
Ой, ні, ні, пробач, пробач, пробач. Дійсно попала в тебе стріла. Спробуй зробити так, щоб більше це не повторювалося. Так, сюди, сюди, давай, давай. І нарешті, фух, оце ще що таке?
Це наступні рівні, наші хлопці, скоріш за все, там десь далі знаходяться.
Фух, дайте трохи перепочити, тому що дорога там буде дуже складна, як ви бачите. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк на це відео. Ваші лайки дуже сильно допомагають в просуванні цього відео, тому і прошу вас їх поставити, тому так, будь ласка, це зробіть.
Нам і самим подобається, коли відео, в яких ми знімаємося, набирають багато лайків, тому так, друзі, поставте їх.
І, до речі, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся. До речі, давайте спробуємо набрати на цьому відео 3000 лайків.
А чого три, може навіть більше наберемо.
Це було б чудово. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Так, ну що ж, друзі, а тут взагалі треба бути максимально обережним, і мені здається, краще з цієї сторони проходити.
А чому саме з цієї?
Тому що нам треба йти за цим механізмом. Бачиш, механізм пройшов, і я можу ось так за ним постійно проходити. Подивися, це легко, тільки тут треба трохи зупинитися. Слухайте, це було дійсно не так і складно. Селяни, повторюйте, а я поки подивлюся на ці нові сокири.
О, хлопці, привіт, я тут, дістаньте мене звідси хтось, я не можу йти далі.
Ех, цим же нас точно не здивуєш. Ось ці сокири, напевно, буде складно проходити. Так, йде сюди, слухайте, слухайте.
Тут швидко не вийде, як це було тільки що. На минулому рівні тут треба буде трохи чекати, як ви бачите, ось таким чином проходимо, проходимо. І рано чи пізно ми дійдемо до селяна. Давай, сокира, рухайся, рухайся тепер сюди, фух, селян, я майже поряд з тобою.
А ти допоможеш мені звідси вибратися?
Та допоможу, допоможу, в мене все одно немає вибору, тому що я не хочу тебе тут залишати. Давай сюди. До кавуна на руки. Так, сокира, проходимо сюди, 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 сюди. І легесенько, точніше не легесенько, ви все одно пройшли.
Слухай, кавун, падати сюди ми не хочемо.
Та я й сам не хочу, може можна обійти цей механізм? Ні, на жаль, не можна. Слухайте, а тут скриня є, а в ній блоки, тобто селяни, ми зараз можемо побудувати дорогу, по якій пройдемо цей механізм.
Головне, щоб блоків вистачило.
Та я думаю, вистачить. Дивіться, в першу чергу нам зараз треба якось так побудувати, ні, краще ось так. Тобто нам треба спочатку зробити сходи, бачите, який я високий.
Та бачимо, бачимо, будуйся, нам треба інших врятувати.
А може вони і без нашої допомоги впораються, хто їх знає. Слухайте, друзі, уявіть зараз туди впасти. Ні, ну точно я цього не хочу. І цей механізм доволі такий довгий, але ж добре, давайте дійсно спробуємо його якось пройти. І, до речі, вже бачу наступного селяна, там далі щось є.
Слухай, по цій дорозі безпечно йти?
Ну я ж по ній ходжу, бачите, нічого зі мною не сталося, тому ви також можете йти. Головне, щоб ці дошки не впали в цей механізм, тому що ми впадемо разом з ними. А це точно нікому не треба. Тому нікуди не поспішаючи, ось таким чином ставимо блоки. І рано чи пізно пройдемо цей рівень. До речі, блоків мені вистачило, все, селяни, тут можна спокійнесенько стрибнути.
Та тут високо, побудуй сходи якісь, в тебе все одно блоки є.
Ех, ну добре, добре, зараз давайте якось так. О, готово, можете спускатися, і це в нас що таке? Дерево з шипами, гострими причому.
Головне в правильний час рушити і вибратися.
Так, тут треба дійсно якось в моменті це зробити. Так, а воно, давай, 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 побіг, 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 побіг. Фух, це було страшно. Але ви бачили, як я встиг.
Кавун, це все звичайно добре, але ти допоможеш мені?
Та допоможу, допоможу, як би до тебе дійти, тільки почекай, почекай ще трохи. Ось тут обережно, нічого собі тут пили.
А ти думаєш, я тут просто так стою, звичайно, мені страшно проходити.
Хлопцям теж було страшно, так, хлопці?
Ей, ей, кавун, ти обережно мене рухай, добре?
Та добре, добре, бачу я. Дивись, тут взагалі нічого складного немає. Я навіть з тобою на руках це проходжу і нарешті все чи не все. В будь-якому випадку чотирьох я вже врятував і залишилося ще три селяна.
Я темряви боюся, тут такі прямо складні дороги.
Що, серйозно, ти темряви боїшся?
Ех, на жаль, так.
О, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, чи боїтеся ви темряви. Так, просто відкрито коментарі та напишіть, чи боїтеся ви темряви. Я ось особисто не боюся темряви.
А я, як і казав, боюся.
Ну а ви в коментарях напишіть, чи ви боїтеся темряви. А ми вже будемо йти далі, сподіваюся, всі тут зможуть пройти.
Ну ти цей, головне, покажи, як треба, а ми далі за тобою.
Ну добре, дивіться, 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 як тут треба проходити. Я взагалі можу тут легко проходити, бачите, друзі? Тобто Просто набираємо швидкість і ось таким чином проходимо. Так, а тут вже буде складно. Тому що, бачите, тут ці пилки рухаються однаково. Їх 5 і всі вони однаково рухаються. А тут, як ви бачите, не однаково. Тому тут треба ще подумати. А можна ось так, навіщо думати, одразу взяв і пройшов. І, до речі, наступного селяна також бачу.
Слухай, ця трохи ширша дорога.
До речі, так, я сам бачу. В два рази ширша за минулі. Але сподіваюся, це не завадить нам її пройти. А як тут проходити? Фух!
Ти що робиш, кавун, ти нас дуже сильно налякав.
Та я, якщо чесно, і сам в цей момент дуже сильно налякався, але тут повинно бути більш легко. Давай, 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 кавунчику. Майже дійшов до селяна. Встигаємо, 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 тому що вона може наздогнати.
Фух, перепочив, можна тепер і йти.
Тобто допомога тобі не потрібна?
Та ні, я сам впораюся, просто дуже складно, як ти розумієш, що я опинився в такій ситуації, але йти можу.
О, ну тоді давай спробуй нас догнати і хлопці, а я тут щось знайшов. А, так це якийсь лабіринт чи що?
Сподіваюся, там не страшно.
Та навряд чи там страшно, просто можна буде трохи запутатися, тому тримайтеся разом. Ось бачите, я навіть не знаю, куди йти. Давайте спробуємо кудись сюди. Здається, я йду правильно. Зайдемо ще сюди. Так, тут нічого, друзі. Нам просто зараз треба знайти вихід. Ось і все. Він повинен бути десь тут. Ні, тут його немає. А якщо так дивитися, ні, друзі, складно, складно знайти його. Якщо сюди йти, давайте, давайте спробуємо. О, мені здається, я все ближче і ближче до виходу. Так, тут вже є якісь інші стіни. Ось там, бачите, вони доволі високі. Йдемо сюди направо. О, вихід! Вихід знайшов, селяни. Давайте, давайте всі до мене. Ось цей вихід.
Кавун, а двері, а їх треба якось відкрити.
Дуже дивно, ну важеля або ключа в мене немає.
А може, він десь в цьому лабіринті схований, треба пошукати.
Так, ви всі на місці, стійте тут. Я скоро прийду, подивлюся, що ще тут може бути. Нам треба зараз знайти річ, за допомогою якої ми зможемо відкрити ці залізні двері. Вона може бути, о, де завгодно, скриня, а в ній важіль. Все, селяни, стійте там, зараз я до вас підійду. О, нарешті так, беремо та відкриваємо все. Давайте, а тут що? А як її перестрибнути? А там ще вище буде, подивіться. Так, ці стіни доволі високі.
Так, може, в скрині щось є, подивись.
А, точно, не одразу я її помітив. Давайте, друзі. О, тут є зілля стрибучості. Це те, що нам треба. Випивайте його, як я. І дивіться, я, напевно, зможу застрибнути сюди. О, дивіться, потім сюди, сюди так. А тут головне не впасти. Тому що, бачите, потім ми опинимося в пастці і звідси вже не вибратися. Так, давай, давай, давай ще ось так, ось так. Знову зупинилися. Слухайте, скільки там ще треба підніматися? Я вже доволі високо знаходжуся. Фух, обережно. О, ще одного селяна бачу. Ей, селян, привіт!
О, кавун, привіт! А, слухай, зараз, зараз відійду, щоб ти також міг пройти.
Це було просто чудово. Так, він відійшов і нам треба сюди. Так, добре, добре, кавунчику, ось таким чином стрибочок. Ого, подивіться, наскільки високо я можу стрибати. Фух, ви бачили це. Спочатку в лаву впав, але потім якось вистрибнув на цей блок.
Ти так не жартуй, в ній потонути взагалі-то можна.
Знаю, я знаю, тут доволі гаряче, але здається, я і тут зміг пройти. Готово. Так, це в нас скільки селянів? Вже шостого знайшли, тобто залишився останній. Цікаво, де він?
Ну як, десь там попереду, і можливо, до речі, він вже вихід знайшов, хто його знає.
Я знаєте, чого не розумію? А що тут взагалі складного? Тобто ти береш, ось так проходиш через кой, здається, це взагалі дуже легко. Так, друзі, просто нам треба вибрати правильний шлях, по ньому йти, і все, ми будемо вже на фініші, точніше, це ще не фініш. Де фініш, я поки що сам не знаю. Проте перед собою я бачу величезний, величезний метеорит.
Ось тепер стій і думай, як його обійти.
Ну давайте спробуй його обійти, а хоча ні, не вийде, слухайте, на нього тільки залазити треба.
Так він у вогні, як ти на нього залізеш?
Ну як, можна ось так прибирати вогонь потихеньку, потихеньку, спокійно проходити. Ще ось тут обов'язково треба, тому що я зараз збираюся туди стрибати. Так, вогонь це, звичайно, проблема, він заважає, але його все одно можна проходити. Тому давайте, селяни, йдіть як я. Я вам тут шлях трохи розчистив, тому можна спокійнесенько тут проходити. Так, майже готово. Слухайте, ну вогню тут прямо дійсно багато.
Кавун, давай швидше, не затримуй, тут гаряче, що, не бачиш?
Я не тільки бачу, я ще й відчуваю, що тут гаряче, тому ось, швидесенько намагаємося прибирати цей вогонь, майже готово, слухайте, а якщо його зараз перестрибнути, хоча ні, краще не треба. Спокійно, ось так падаємо, все, готово, а тут в нас паркан, який, друзі, я перестрибнути ніяк не можу.
Ого, кавун, подивися далі. Там якась платформа, а за нею вже нічого немає, можливо, там вихід знаходиться.
Я навіть не знаю, але так, там далі я нічого не бачу. Слухайте, та зараз дійдемо туди і дізнаємося, але як... А, ось скриня. Відкриваємо і слухайте, селяни, тут для кожного є кінь, а також сідло, тобто ось спавнимо цього коня.
Постривай, постривай, щоб на ньому їздити, його треба погодувати спочатку.
І це правда, але тут нічого немає з їжі, тому знаєте, як можна це зробити?
Ну і як?
Ми повинні просто сісти на нього, просто сіли, бачите, він нас одразу скидає.
Звичайно, він тебе скидає, ти ж не його друг.
Це правда, але я зараз стану його другом, треба ще раз на нього залізти. О, бачите, вже не так різко скидає, все одно скидає, але нічого страшного, давайте ще раз заліземо. І рано чи пізно ми з ним якось подружимося.
Мені подобається, як він тебе скидає.
Подобається тобі, ти зараз будеш робити те ж саме, тому що свого коня я вже тобі не віддам. Ну давай, друже, давай вже. Досить кавуна скидати, у кавуна сідло є. О, слухайте, селяни, а здається, готово, мені треба надягнути на нього сідло і все, бачите, я можу їм керувати.
О, серйозно, ти його навіть без їжі приручив, це круто.
Звичайно, круто, повторюйте за мною, там в скрині є і кінь, І сідло. А я поки що буду перестрибати, обережно, обережно перестрибати ці паркани. Та що ж таке, друже, стрибай, нам не можна застрявати. Так, давай, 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 друже, я ж знаю, що ти можеш, я знаю, що ти можеш. Слухай, а давай спробуємо одразу два, одразу два. Спробуй мені, друзі. Одразу два не вийде, тому краще по одному. Але знаєте, більш, більш впевнено це буде, тому що я точно знаю, що одне я, фух, зможу перестрибнути. Так, а це в нас що за сад такий? Чому тут так багато квітів? Нереально багато квітів.
Можливо, через них просто треба пройти до виходу і все.
Можливо, зараз спробуємо, проходимо, нічого не бачу, тому, друзі, просто ось так йдемо вперед, стрибаємо, щоб хоча б щось бачити. І селяни, тут залізні двері. А далі за ними, ось, бачите, є тільки ця платформа, більше нічого. Тобто там точно вихід знаходиться. Але як відкрити ці двері, не розумію.
Слухай, так можливо за допомогою коня перестрибнути цю стіну і все.
До речі, ваша правда, треба спробувати, тому все, друзі, давайте одразу повертаємося. Так, а де мій кінь? Вони всі однакові.
Ха-ха, ти ще знайди свого.
Так, добре, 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 напевно, ось цей. Ану йди сюди до кавуна, так, вгадав. Тепер пострибали сюди, давай, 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 давай. І просто треба перестрибнути цю стіну. Майже, ну дійсно, дійсно майже. Так, давай ще трохи. Ідеальний, ідеальний стрибок тут просто, друзі, треба зробити. Мені здається, перестрибне, слухайте. Ні, я зробив ідеальний стрибок і не вийшло.
Ну тоді, напевно, знову треба шукати важіль, як це було в лабіринті.
Ага, важіль шукати, це нереально. Добре, давайте заліземо на коня, щоб хоча б щось бачити. Можливо, тут десь схована скриня є, але, якщо чесно, поки що навіть натяку на це немає. Та що ж таке, як таке може бути? Де ж тоді важіль? Селяни, давайте, давайте якось допомагайте.
Слухай, кавун, квітами, можливо, тебе намагаюся якось обманути, а можливо, важіль не у квітах.
Не знаю, можливо, дійсно квітами хтось намагається відвернути мою увагу. А де ми ще можемо шукати? Якось ось так. О, хвилинку, знайшов. Бачу, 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 селяни. Давайте підходьте до дверей. Зараз я їх відкрию. Десь тут була скриня. Ось, бачите, друзі, прямо піді мною. Просто так відкрити її не вдасться. Тобто, навіть якщо я ось так натисну, ніяк не відкривається. О, я її взяв, селяни, я її взяв. Готово. Так, тепер сюди її. І ось в ній важіль, готово. Так, тепер давайте сюди важіль, відкриваємо двері і проходимо. А це що там таке? Продовження типу дороги чи що?
Та немає там ніякого продовження, це вже фініш, скільки можна на вас чекати, давайте всі до мене.
О, бачите, друзі, все ж таки один селян зміг дійти до фінішу. Тобто не всі селяни однакові. Хтось все ж таки заблукав або забоявся йти далі, а цей селян пройшов.
Кавун, з виду це змагання наступне, воно не складне, але сам розумієш, тут є тільки одна спроба.
Ну так, тому що якщо тут неправильно якось перестрибнути на блок, можна впасти ось туди, порожнечу, і все, знищитися. Тому треба діяти максимально обережно, не поспішаючи, все ж таки це останній рівень. Тому його треба пройти ідеально. Так, беремо розгін і давай, кавуни. Фух-фух-фух, нормально, селяни, тут трохи складно буде, бачите відстань. Але я думаю, що у вас все вийде. О, слухай, а що це там за платформа з водою? Що вона там робить?
Піднімайтеся, зараз поясню, тому що я на вас вже тут годину чекаю.
Та зрозуміло, ми вже всі зрозуміли, що ти крутий, що ти зміг пройти раніше за всіх цю дорогу. Так, а тут можна застрибнути? Звичайно, можна. Ще трохи, ще трохи, селяни, давайте за мною. Так, давай, один блок залишився, останній блок і готово.
О, кавун, ти другий, вітаю.
Так, звичайно, дякую. Слухай, тепер поясни, що тут робить ця вода?
Коли ми з хлопцями сюди потрапили, ми впали у воду. Мені здається, вода — це портал, щоб повернутися назад в село.
До речі, логічно, тим паче, що тут ніяких дверей і немає. Ми повністю пройшли цю дорогу, і вода – це єдиний вихід, єдиний шлях.
Я навіть дозволю тобі першому стрибнути, давай.
Добре, добре, зараз так, беремо розгін, хоча тут його можна і набрати. Давайте, друзі, 3, 2, 1 і стрибочок у воду. О, друзі, я знову опинився в цих дверях, я не знаю, направо йти або наліво, ви ж пам'ятаєте, ці двері, вони доволі заплутані. Йдемо сюди, здається, нам дійсно сюди треба. Так, тут вузенько, як ви пам'ятаєте, проходимо, і вихід повинен бути тут чи де? Я не пам'ятаю. А ось і вихід, відкриваємо і готово, друзі. Ми повернулися назад в село. Оце була подорож з цими дверима. Ще спробуй таку забути.
І, напевно, всіх турбує питання, чи був там якийсь приз.
Ну, до речі, так, щось ми про це взагалі не подумали. Дорогу пройшли, а призу ніякого не отримали.
Приз у скрині, забирайте, діліть між собою.
О, цікаво, що ж в ній, що ж в ній, давайте подивимося і постривай. Тут тільки ґрунт, ей, агов, а де справжній приз?
Ой, переплутав, ось він.
Добре, зараз подивимося і селяни. Ви б знали, скільки тут смарагдів, їх дуже багато. Ось це вже, я розумію, дійсно крутий приз. Ми можемо смарагдове село собі тут відбудувати.
Це ще моя мрія з дитинства, кавун. Добре, що ти її підкреслив зараз для всіх.
Звичайно, так, це добре. Все одно смарагди нікуди ці витрачати, тому так, можна побудувати собі смарагдове село.
Я тільки за, давайте будувати.
Ой, та не зараз, дай нам відпочити після цієї дороги, тому що це було нелегко. О, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.